Так, перша секція, четвертий поверх. Тут зачинено, тут зі штрабою ще не заходили, але щось таке. Ну, там вентиляцію, напевно, коли розбирали, тому так дуже мусора багато там. Перша секція, четвертий поверх. Бачите? Чекаємо вентиляцію, чекаємо. Насправді мали завести вчора вентиляційні блоки. Перенесли на понеділок, не уточнили на який. Це вже мій сарказм. Маю надію, що на цей понеділок. Для тих, хто не розуміє, чому я наголошую про вентиляційні блоки. Перед тим, як почати працювати з дахом, потрібно змонтувати вентиляцію у всю в парадному, по всім стоякам. Тільки потім починається робота з дахом. Тому я з ними сварюсь, що вони не везуть ті блоки, нічого не роблять. Я не знаю. Я оце відпочила 1,5 тижні, а зараз знов закипіла. Це був п'ятий поверх першої секції. Шостий йдемо. На верхньому поверсі нічого не. Там навіть вони, як ви бачили, в другій секції вентиляцію, нічого там взагалі нічого не зробили. Так, це шостий поверх. Тут отак хтось постійно п'є енергетики по всьому будинку вони, ці бутилки. Так. Я не знаю, де у власників було, але зробили ось тут. Ванна на місці. Тут досі дуже цвіллю пахне. Тут потрібно з власнику обов'язково дивитися, щоб вони це все демонтували, бо тут такий жах. Все цвіте і пахне.
Багато сосни залетіло, мабуть, від урагану, коли він тут був, поламав дерева. А мені цікаво, як буде на поверх подаватися вода? От мені просто цікаво. Я не бачила жодного, щоб воно центральне водопостачання. От центральна вода, труба води. Як вона буде подаватися? Я її не побачила ніде змонтованою. А, можливо, на п'ятій секції є, шостій. Також не побачила. Поки. Ну, тут нічого не змінилося. Тут роблять, бачите, частково кріплення. Як на мене, то тут якось не досить добре зажали. Зусилля треба прикладати.